Друзі, всім привіт! Сьогодні на дворі майже весна. Сяє таке яскраве, яскраве сонце. Я приїхав на те місце, що був в попередньому відео на окунів, на мілячок на цей приїхав. Таке, як на мене, дуже таке круте місце. Ліс позаду, попереду затока. Тихо, нікого нема. Я приїхав сьогодні закривати сезон риболовлі з льоду. Далі прогнозують плюс 14, плюс 10, дощі, тобто морозів геть нема, 14 днів вперед не передбачається. Тому я приїхав закритися. Крига становиться небезпечна. Через там 2-3 дні вона почне шипіти. Ну, в таких закутках то вона ще потримається, але ж ви самі розумієте, це не вихід із ситуації сидіти в цьому ковшику постійно. Ще люди будуть ходити, але я ні, я шабашу, як кажуть, перчатки на гвоздь вішаю. Отже, яка сьогодні буде риболовля? Уже нарубав лунок, пройшов. Зараз беру камеру підводну і починаю шукати. Якщо в цьому кармані нічого не буде, тут є ще два практично схожі карманчики. Сходю туди, подивлюсь, що там. Ну, а зараз розвідка камерою, воно все покаже. Погнали! Хто цікавився, яка в мене камера? У мене камера отака, Баракуда. Купив я її, так вона виглядає, 15 метрів кабелю, настройки, вкил-викил, інфрачервоний ще включається збоку, можна підсвітку включити. Купив, це майстер їх збирає сам, з комплектуючих. Тут Sony об'єктив такий, як на ту камеру, що я зараз знімаю. Ну, якби мене картинка задовольняє. Майстер з Полтави збирає сам, це не реклама, це просто люди, ну, питали під відео, я відповідаю. Тому що всім так швидко не розкажеш в коментах все. Чому впав на неї іменно вибір, не знаю. У неї велика батарейка, я навіть не знаю скільки, але держить, я її раз в зиму заряджаю всього лиш. Всього. Ну, якби не знаю. Ось що ж мені цю захотілося взяти. У всіх такі маленькі. В неї є такий мінус, що вага в неї така добряча. І сам глаз такий теж <laughs> добре вісить. Бачите, больша лінза така, больша камера. Ну, зато такий крепкий провод. Я от дивлюсь, що з магазину камеру, там така волосіння, не провід. А тут такий добрячий кабель. Ну, тобто якось так. Так, погнали дивитися. Чи є у нас тут взагалі щось, хоч щось.
Так, із всіх лунок, які що я пройшов, пробив, окуня показала в цій і в той. Чи в той не було, в цій було. Ну, десь отут показало. Зараз будемо пробувати. Так, а пробувати буду я його на сьогодні на балансир. Переробив вудку. Зробив її досить таку міцну. Позалівав тут епоксидка, і, ну, коротше, поробив трошки. Зараз нахожу двієчку для начала. Балансирчик. О, двічка. Це у мене троєчка висить від вікінгу. А то ж все ж таки хотілося тоді порозловлювати ці балансири, і фіг там. Удочка зламалась у нього. Це треш був для мене. Скільки я на неї переловив, нічого не ламалось, і окуні такі клювали добрі. Тут якийсь такий окушок з півпальця вудку зламав. Біда. Ну, а якщо клювати не буде на балансир, все ж таки може і не клювати, то перейду на безмотилку. Ось така двієчка в такому нестандартному кольорі. Ех, чомусь я так і думав, що на балансир клювати тут не буде. Досить мілка глибина. Не хоче геть балансир брати. Та й лютий начався. А у нас лютий як весна. І не хоче. Ладно, будемо пробувати на безмотилку. Сьогодні буду тестити свою лясотку. Ось така. Сам її зв'язав. Купив трошки вольфрамової проволоки. На 12-му крючкові зв'язав таку лясоточку. І спробую розловити. Не знаю, чи вийде, що. Ну, в той раз тут на лясотку щось я не попав. Дивіться. Перший окунець на свою лясотку. Дрібненький. Ну, класно все одно. Ще один. Ну, ось і ловить лясотка. Своя.
Ух ти! Дивіться, який це кабан для цих місць. Дивіться, як жадно він її з'їдає. Ось пробив три лунки ще ближче к берегу. Ближче. І в кожній є окунь. Опа. Є. Ще. Опа. Є. Два. Такий. Ого. Дивіться, який красавчик клюнув. Це прям трофей для цих місць. Подивіться, скільки от у мене удочка <laughs> і оця жилка. Ось скільки удочки, це ж треш, вообще міляк-міляк. Ого. Ви бачили, прям в лунки клюнув. І дуже досить таки непоганий окунець був. Є. Ух ти, блін. Ви бачили, там таке щось клюнуло. Добряче.
Є ще дрібний. Ну, на тій лунці такий був непогані клювання. Тут геть дрібні. Такі прям живчики-живчики. Опа, є. Сьогодні геть не такий активний, як в той раз. В той раз я прийшов, так просто роздача була. Опа, ще є. Тут такі в цій лунці трошки покрупніші. Вони то всі дрібні, <laughs> але є де зовсім дрібні, а є трошки покрупніше. Опа. Є, на глибину змістився. Пройшов, подивився, кругом нема. От на глибині, оказується. Дуже така сьогодні важка риболовля, <laughs> я так скажу. Не хоче брати, єсть, плаває, але брати не хоче геть. Хоч ти вбий. Даже дрібний окунь, а брати не хоче, ще й приходиться його умовляти. Опа. Є. І змістився так на глибину. Вже на міляку на 20 сантиметрах нічого нема. Не плаває. Вже плаває на метрі. Давай, дружбанчику, пливай, рости. Ну, пішов. Це була друга лунка, де я піймав ще три штучки. Опа, в лузу зайшли. Шикс, шикс. І всі пішли гулять. Тут вон, дивіться, який кабан прям. Така була крупна лунка. І в неї були <laughs> якісь крепкі такі сходи в мене і клювання такі дурноваті шального окуня. О, бачите, все живе, все upливає. Чик. І великий поплив, малий щас попливе. Опа.
Сьогодні нема риби на мілякові. Вона трошки пішла глибше. Тобто тут робити нема що на міляках. Бачите, вже все тає. В очереті вже все, вода стоїть. Тут, де я зараз іду, теж такий лід, ну, не дуже. Сюди можеш пройти, а назад можеш ніфіга не пройти. Можна ще й намочитися. І чуєте, пустота, це промерзше. Воно вже толком не держить. Таке, коротше, мутна тема, я б так сказав би. Ой, треба дуже довго уговорювати. Ось така чорна лясоточка в мене вийшла зв'язати самому. Скажу так, що вольфрам в'яжеться дуже важко, дуже погано, ламається. Такий крихкий дуже матеріал. З першого разу ще й не дуже виходить в'язати. Але якщо трошки приловчиться, все виходить. Ще є один. Ось поставив ось таку маленьку мармишку, такого клопіка, чи як він там називається. Було в моїй практиці таке, що риба була дуже неактивна і дрібна. Геть дрібна мармишка його спокушала все ж таки на клювання. Бачите? І розкалихується на дрібну мармишечку. Опа. Ще є. Опа. <laughs> Як розтопирився, дивіться. Красунчик, да? Та тихо.
Чого ти? Опа, під самою вже лункою. Вже хотів доставати. Оп, клюнув. Стоїть, дивиться на мормишку. Ну що, друзі, скінчилась сьогоднішня риболовля. Та і, мабуть, риболовля всього зимнього сезону. Дуже тепло, дуже така гарна погода, але вітрець, правда, піддуває, мішає рибалити. Світить сонце, таке прям весняне сонце, я б сказав би. На льоді, ви бачили, багато води вже становиться. Вона просохне, звісно, і льод впітає в себе все. Що можна сказати? Ну, я сюди їхав сьогодні не заради там якихось окунів, там, що я піймаю крупного окуня. Я знав, що я тут не піймаю крупного окуня. Але хоча на одній лунці все ж таки був крупний окунь, він зійшов прямо в лунки. Було прикольно все одно. Я сюди їхав сьогодні так в тиші, спокійно, знаєте, трошки половити рибки, рибку я половив. Якби не нуль з рибою був, рибки трошки половив. Класно, відпочив дуже добре, подихав свіжим повітрям, весняним таким наповнюється все кругом. Що можна сказати ще? Ну, було багато планів, чесно кажучи, на цю зиму. Зараз в ящику зі мною лежать віби, балансіри, все поприходило від вікінга. Віби я взагалі не знаю, що воно таке. Це зимній воблер. Ну, хотілося пошукати судака, але ті місця, де є судак, я туди не дойду. Там лід дуже небезпечний, вже його смиває там, і туди просто не дойти. Якби подержались би морози такі градусів по 10, то, звісно, б можна було пошукати, походити по корчах, полазити з тими же вібами, з тими же балансірами, половити судака. Хотілося коропа піймати, в мене є товариш один, який займається коропом.
На зимовій ловлі. Хотілося б коропа впіймати теж. Але така у нас коротка сьогодні в цьому році і тепла зима. Ну, скажу і на тому спасибі, вийшли трошки з гірлянди, погасали, побігали, трошки половили окуня, хоча не попався в цьому році на гарних окунів. Якось так. Сьогодні рибка дуже така була в'яла, неактивна. Ви самі бачили, навіть на мармишку рибка не хотіла відзиватися. Якось так. Що ж, будемо ждати тоді відкритої води. Це вже скоро весна. Буде карасик на удочку, рань на фідер. Ну і, звісно ж, окунь на спінінг. <laughs> Куди ж без спінінга, нікуди. Якось так. Кому сподобалось відео, пальці вверх, не забуваємо підписатися. В описі посилання на мій YouTube, на Facebook і на Instagram. Залітайте, підписуйтесь, багато фотоотчетів, те, що не входить в YouTube. Якось так. До нових зустрічей, всім пока!